Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо no-code можливості платформи G+, яка є частиною екосистеми G+ для забудовника. А саме розглядаємо автоматизацію заповнення полів ліда по іншому полю ліда. В практиці роботи даний функціонал найчастіше використовується для автоматизації заповнення полів по кодифікованих мітках, параметрах, тегах або авторській логіці маркетолога-забудовника. Розглянемо це детальніше. Для прикладу, зараз відкриємо сайт, тестовий сайт, на якому бачимо лід-форму. Заповнимо дану лід-форму і будемо бачити, що в CRM-систему з даної форми на сайті поступив лід. Розглянемо, які параметри з такої форми будуть передані. Для прикладу, вкажемо номер телефону, e-mail і ваше запитання заповнимо як тест, тест 2. Замовимо відповідно дзвінок і будемо бачити, що в CRM-системі відповідно надійшов лід. Відкриємо такий. Бачимо, що по ліду передані наступні дані. В першу чергу ідентифіковано, що даний лід є повторним. В другу чергу бачимо, що заповнено номер телефону, визначено джерело, передана назва як консультаційна форма на сайті, мітка форми adv ID, скріншот рекламного креативу і тест тест 2. Відповідно, змінимо логіку того, як ми хочемо, які поля, щоб були заповнені, коли поступає лід. Тобто, створимо правило автоматизації. Якщо параметр adv ID такий як downform, або будь-який інший параметр ліда, такий як, наприклад, консультаційна форма на сайті, або якщо джерело звернення сайт, то заповнювати інші поля ліда. Це потрібно для того, щоб мати максимальну наповненість маркетинговими даними або іншими даними картки ліда. Для цього розглянемо наступний сценарій автоматизації. Відкриваємо воронку продажів, автоматизації і створюємо нове правило автоматизації, яке буде спрацьовувати при надходженні вхідного ліда до CRM-системи. Ми будемо автоматизовувати заповнення полів картки ліда за значенням поля ліда і будемо орієнтуватись на відповідне певне обране нами джерело. Нехай в даному випадку таким джерелом, скажімо, буде поле Facebook Click ID або adv ID, або будь-яке, яке підходить під нашу логіку. На даному рівні абстракції я виберу таке поле, як джерело звернення. Відповідно, кажу наступну логіку застосування. Якщо джерело звернення, а ми бачимо, що в нашому випадку в отриманого ліда, давайте його ще раз переглянемо, джерело звернення було встановлено як сайт, ось тут ми це бачимо, Будемо заповнювати наступне значення. Тобто, якщо надходить лід, джерело звернення якого рівне, і в даному параметрі вкажемо, що воно рівне параметру сайт, також ми можемо вибрати будь-який інший параметр, який передається. Для прикладу, ми лише використовуємо значення джерело. Можемо використовувати мітку, тег, форму, будь-яке інше. Кажемо, які поля заповнювати. В нашому випадку ми будемо заповнювати наступні поля, а саме такі як, для прикладу, geo, і заповнимо geo, що це Україна. Також додамо до заповнення спосіб генерації. Спосіб генерації в нашому випадку це лід-форма, оскільки саме з лід-форми надійшов даний лід. Окремо вкажемо, що для прикладу бажаємо заповнити таке поле, як назва форми. І назва форми в нашому випадку буде нижня форма на демо-сайті. Окрім цього, додамо ще деякі поля, наприклад, URL, і відповідно заповнимо URL значенням URL, яке маємо на демо-сайті. Ми можемо продовжувати як завгодно довго, звісно, це все зараз я демонструю в навчальних цілях, а практика роботи визначає ту логіку, яка вам найбільш необхідна. Можливо, це автозаповнення поля, бюджету, сторінки, UTM параметрів або навіть джерела звернення. Давайте ми також розглянемо, як уточнювати джерело звернення. Припустимо, якщо надходить з сайту з джерелом сайт, то ми будемо вказувати більш точне джерело, наприклад, сайт форма, в нашому випадку такого немає, а вкажемо SEO Google. І тепер створимо дане правило, задавши для нього назву. Зверніть увагу, що ми також можемо застосувати дану автоматизацію до існуючих лідів. В цьому випадку буде переписано і доповнено по існуючих лідах параметри, можемо це виконати. І, відповідно, правило буде працювати також і для нових лідів. Автозаповнення полів картки ліда успішно виконано для існуючих лідів. Давайте це переглянемо. Бачимо, що до існуючих лідів застосувалась відповідна автоматизація, а саме нове джерело SEO Google, URL, відповідно вказаний URL, Geo Україна, спосіб генерації лід-форма, назва форми і замітка, відповідно, залишається в полі замітки. Звісно, ми також можемо для нових лідів застосовувати дане правило. Поки автоматизація активна, тобто вона не на паузі, не видалена, а налаштована і працює, для всіх лідів, які будуть з даної мітки форми, з генерацією джерела як сайт, буде застосовуватись дане правило до заповнення маркетинговими або іншими даними інших полів картки ліда. Давайте це переглянемо. Для прикладу заповнимо поле телефон, кажемо e-mail, І заповнимо тестовими даними поле запиту. Натискаємо «Замовити». Бачимо, що в системі надійшов новий лід, переглянемо його дані. Відповідно, тепер ми можемо бачити, що параметри ліда, такі як джерело звернення, зафіксовані як SEO Google, adv ID, відповідно adv ID, URL зафіксовано URL, geo, geo Україна, спосіб генерації лід-форма і так далі. Відповідно, даний сценарій дозаповнює по кодифікованих параметрах або по параметрах на певному рівні абстракції, таких як джерело, мітка форми, adv ID, tag name, будь-яке поле, яке містить лід при передачі з форми на сайті в параметрах, і може бути використано для того, аби налаштувати еталонні сценарій максимального заповнення ліда. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби забудовник мав всі зафіксовані дані, такі як маркетингові дані, трекінг дані, дані для профілювання, інші ідентифікаційні дані і повну можливість працювати з звітністю і мати конгруентні точні дані для аналізу. Відповідно, така автоматизація надає можливість по одному параметру, наприклад, лише по параметру джерела або по параметру мітки форми, дозаповнювати інші поля ліда. Використовуйте даний унікальний функціонал, який ви можете провадити в своїй роботі без залучення програмістів, а лише використовуючи no-code платформу G+. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.